Всім привіт! З вами Крістіна. Для наших нових покупців хочемо показати, чим відрізняється контейнерний саджанець від транспортної упаковки. З мая місяця всі наші саджанці контейнерні, але навесні обмежену кількість ми маємо саме в транспортній упаковці. В чому різниця, я вам зараз покажу. Це справжній контейнерний саджанець, в контейнері 4 літри. Щоб дістати такий саджанець, нам треба його трохи притиснути і дістати. Це вже добре вкорінений саджанець. Так. Таким чином він дістається. Він трошки тяжкуватий, тому мені складно це зробити. Бачите, яка вже гарна розвинена коренева система. Так виглядають усі наші саджанці, незалежно від свого віку, якщо написано просто літраж контейнера. А якщо на сайті зазначено транспортна упаковка, то мова йде про такі саджанці. Візуально вони не відрізняються, тому ми завжди про це говоримо і зазначаємо на сайті чи при покупці в садовому центрі. Такий саджанець ми можемо не тиснути, тому що при діставанні ком в такої троянди розвалиться. Ну, бачите, не дуже він розвалився, а ні, бачите, це виглядає ось так. Така троянда відрізняється тим, що вона ще не має сформованого кому, та при діставанні він розвалюється. Тому агротехніка посадки в такої троянди буде саме як в троянди з відкритою кореневою системою. Ось дивіться, якщо в нас повністю розвалився ком, ви бачите, що коренева система розвинена, вона вже має нові корінчики. Ось вони йдуть нижче місця щеплення. Вона вже має гарні бруньки. Це трьохрічний саджанець. По європейським стандартам мінімальний вік саджанців – це 3 роки. Бачите, від місця щеплення така трояндочка вже пускає нові пагони. І вже цього року вона буде причудово квітнути. При посадці використовуйте інструкцію, яку ми кладемо разом з трояндою. Дякую за увагу! З вами була Крістіна. Підписуйтесь на наш канал.